Через складну ситуацію в енергетичній сфері України у Могилеві-Подільському вимушено не вмикають вуличне освітлення. Тож рухатися узбіччями доріг та переходити проїжджу частину стало ще небезпечніше. Тому могилівчан просять використовувати світловідбивні елементи або ліхтарики, аби бути більш помітними для водіїв.
У зв'язку з тотальним економієм електроенергії на території України на всіх вулицях тимчасово вимкнене вуличне освітлення. У зв'язку із цим пішоходам слід подбати про власну безпеку. Згідно правил дорожнього руху, пішоходи, які рухаються проїзною частиною або узбіччям дороги, повинні мати на одязі світлоповертальні елементи або скористатися світловідбивальним жилетом, стрічками та наклейками. Крім цього, слід переходити проїзну частину тільки на пішохідних переходах. Якщо у вас немає світлоповертальних елементів на одязі, потрібно одягати світлий одяг, який краще видно в темряві, або скористатися ліхтарем для просвічення дороги.
Використовувати можна навіть ліхтарики у ваших смартфонах. Світловідбивні елементи зменшать ризик наїзду авто на пішохода у 6 разів. Могилів-подільські поліцейські закликають не нехтувати елементарними заходами, які можна зробити заради власної безпеки.